Практиками психолого-педагогічного супроводу військовослужбовців, ветеранів війни та їхніх сімей ділилися педагоги в ході міського флеш-семінару.
Тема побудови ефективного діалогу і спілкування з військовими зараз є, на жаль, дуже актуальною, тому що кількість військовослужбовців і ветеранів серед наших батьків-вихованців, серед колег збільшується. Тому ми разом з педагогами закладів дошкільної освіти сьогодні виробляємо нові ефективні стратегії, алгоритм співпрацювання з громадськими організаціями, з громадськими лідерами і з кафедрою практичної психології Криворізького державного педагогічного університету. Ми працюємо вже третій раз за даною тематикою, оскільки наші педагоги, наші спікери пройшли навчання регіональні, всеукраїнські, і їм є чим поділитися.
Як ефективно будувати діалог, уникати конфліктів та допомогти військовим ветеранам швидше інтегруватися у цивільне життя. Методисти, вихователі, практичні психологи закладів дошкільної освіти надавали практичні поради щодо підтримки військових і їхніх родин, аби учасники семінару поділились цією інформацією зі своїми колегами у районах.
Кафедри психології, яких в Криворізькому педагогічному університеті дві, постійно співпрацюють з Центром професійної підготовки педагогічних працівників. Наразі я представляю кафедру практичної психології, яка регулярно долучається до відповідних заходів, особливо на таку актуальну тематику, як адаптація військовослужбовців, як налагодження комунікації з військовослужбовцями і членами їх сімей. Ну і сьогодні ми беремо участь в заході, який покликаний налагодити оцей взаємозв'язок, комунікацію з вихователями дошкільних навчальних закладів. Ну і <clears throat> ми бачимо нашу співпрацю як частина такої великої програми, яка зараз в нашому місті і у всій Україні якраз покликана здійснювати підтримку військовослужбовцям і членам їх сімей.
Одне з завдань заходу – налагодження зв'язків з громадськими організаціями, які проводять просвітницьку та психологічну роботу з мешканцями міста, ветеранами, військовими, членами їхніх родин, які переживають гострий стрес, втрату, горе.
Оскільки я відповідаю в нашому просторі за психологічне відновлення військових, їх родин, цивільних, внутрішньо переміщених осіб, то, звичайно, що я вважаю, і це не тільки моя суб'єктивна думка, що на сьогодні надзвичайно важливо, щоб українці отримували психологічну підтримку. І тому для того, щоб надавати дійсно якісну і фахову допомогу, Ми маємо готувати фахівців. І знову ж таки, це не тільки психологи, які там працюють в центрах реабілітації, а це всі абсолютно люди мають мати теж такі базові знання з психології, і освітяни, як ті люди, які дотичні безпосередньо, да, до наших родин, до зростання нашого майбутнього покоління, вони також мають мати ось цю потрібну, необхідну освіту для того, щоб знати, як комунікувати з дітьми різними. Та? І це і діти сімей військових, і це можуть бути діти, які втікали від війни зі своїми батьками, да? І це діти, які, власне, живуть щоденно під обстрілами. А комунікувати з батьками, а так теж це можуть бути військові, ветерани, та? І, звичайно, піклуватися про себе, тому що базова така умова якісної фахової допомоги – це піклування про себе.
Дар'я Юськова, Вікторія Добровольська, Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.